Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека готує меморіальну колекцію, яка присвячена відомій на Рівненщині людині Ігорю Федоровичу Жилінському. І сьогодні я хочу поділитися своїми спогадами про те, як я була знайома з Ігорем Федоровичем, і десь своє враження від цього і знайомства, і спілкування я хочу подати більш широкому загалу наших слухачів. Колекція представить документи, колекція представить деякі фрагменти його надбання, і саме найголовніше – це книгу, яка була ним написана і видана в 2009 році. А я подам своє враження про цю людину, коли я була з ним знайома і знайома з його сім'єю. Ігор Федорович був актором театру. Коли я вперше про нього чула, я чула це від своїх батьків, які говорили, що вони йдуть в театр дивитися виставу, і обговорювали те, що йдуть вони на Жилінського. Мені вже не довелося бачити його на сцені, тому що на той час, коли я вже відвідувала театр і розумілася щось в акторській якійсь майстерності, чи не розумілася, а просто ще тільки опановувала це, я вже не бачила Ігоря Федоровича актора от на подмостках нашого театру. Але те, що люди ходили в театр на Ігоря Федоровича Жилінського, тоді на Ігоря Жилінського, тобто ходили або на Ігоря, або питали Анатолія, і от було бажання подивитися їх у виставах, називалися інші актори. І це вже було якесь певне визнання. Ну, а якщо згадати, що люди ходили в театр, це був такий святковий вихід в люди, куди збиралися, йшли сім'єю, чоловік, дружина, або друзі, або декілька сімей. І це був такий святкове, приємне перебування десь в культурному закладі. Пізніше я вже зустрілася з Ігорем Федоровичем, коли вже і закінчила і інститут, і, власне, працювала вже в бібліотеці, була директором бібліотечної системи міської. І от власне, працівників культури театр запрошував на перегляд вистав ще допрем'єрний. Як правило, цей перегляд вистав або такий так званий такий кінцевий прогон вистави, він відбувався тоді, коли виставу здавали комісії, такій художній раді, яка в свою чергу обговорювала виставу і давала своє якесь там слово по покращенню або навпаки, ну, тобто критичні якісь були зауваження, можливо, до вистави. І от я потрапила в театр на таку виставу, яка називалась «Патетична соната». Це за Миколою Кулішем в 1985 році. В залі було досить багато людей, це в основному працівники культури. Після вистави в зал підійшли ще актори, в основному провідних партій із цієї вистави. І розпочалося обговорення цієї вистави цією комісією, яка була присутня. І що ж відбулося на цій, скажімо, на цьому обговоренні? Ну, знаєте, мало не вийшло, що вистава була настільки аполітичною, а 1985 рік, тобто тут ще можна було говорити те, що можна було говорити, показувати те, що можна було показувати. А цю виставу ставив Володимир Апанасенко, режисер, який намагався вже внести свою власну нове бачення, не тільки Миколи Куліша, а взагалі в нове бачення в, скажімо так, режисерській професії, в постановці вистав. І це було дуже сміливо, дуже по-новаторськи. Ну і комісія цього не сприйняла. Але найголовніше це було те, що в цій виставі на сцену театру винесли жовто-блакитний прапор. І цей прапор, звичайно, він всіх різанув по тому, що це не можна було робити, цього не можна було ніяким чином робити. І от все це буремно обговорювалось, і в складі художньої ради був Ігор Федорович Жилінський. І тепер багато хто, от хто був присутній на цій вченій раді, згадує, що його сакраментальна фраза спасла дуже багатьох тих, хто були зайняті постановкою, в тому числі і Володимира Апанасенка. Тому що він сказав, що цей прапор його як підняли, так і скинули, і отже, це не так страшно, як для тої ідеї, яка от могла би виникнути, смілива якась ідея, виникнути серед, скажімо, тих, хто будуть переглядати цю виставу.
І, зрештою, вистава не була ніби знята і допущена до прокату, але вона проіснувала і зробила тільки 5 показів, 5 прем'єрних показів, і потім зникла взагалі з репертуару театру. В свою чергу, Володимир Опанасенко дуже в швидкому темпі перестав бути режисером театру Рівненського, ну і пізніше був призначений вже в Київський театр кіноактора. І там, коли от виступав Ігор Федорович, я зрозуміла, що це дійсно така постать, яка може аналізувати виставу, яка може авторитетно відстоювати свою думку, яка може бути не під впливом інших думок і так далі. Тому що до цього я його знала, як я сказала, як просто актора театру, ну і ще як батька моєї подруги. Я вчилася з Іриною Жилінською, вона також вчилась на бібліотечному факультеті. Я з нею дружила з першого курсу і бувала часто в них вдома, знайома, як то кажуть, з їх життям і побутом, і дуже багато в чому мені подобалася ця сім'я взагалі. Там я бачила Ігоря Федоровича дуже дружнього, інтелігентного, дуже люблячого батька. І, знаєте, хочу вам сказати, що і в сім'ї в нього дуже мені подобалось їхнє облаштування, їхня от така, ну, як то кажуть, супружні такі відносини між чоловіком і дружиною. Навіть от коли були якісь там вдома, організовувалися якісь свята, треба було накривати на стіл і так далі. Він обов'язково, саме він ходив на базар, саме він скупав продукти, саме він, вони розділяли з дружиною, які от певні страви готує він, які вона, і були страви, які належали саме от Ігорю Федоровичу. І оці стосунки мені, ну, імпонували, взагалі ця сім'я мені імпонувала. І я тепер уже можу сказати, що десь оці родинні відносини, все це йшло ну, з сім'ї Ігоря Федоровича, тому що у нього було ще двоє братів, от, сім'я жила небагато, але в місті вони були людьми досить і відомими, і їх поважали. От, батько в нього був художник, і, очевидно, з того пішло і таланти Ігоря Федоровича саме в тому, що він був художник. Ще хочу сказати, що був у нас з ним такий факт, коли я прийшла до своєї подруги, до Ірини, прийшла до них додому і бачу в них стоять ікони, тобто прямо в коридорі, там, скажімо так, на табуретці, оперта об стіну, стоять ікони, але ікони не такі, як от дома тримають, а ікони із церков. І я, звичайно, спитала, навіщо тут вони. І Ігор Федорович мені сказав, що, знаєш, Валя, от ти побачила і забудь, що ти це бачила. От я, так як слідом за батьком, я реставрую ікони для церков. І от одна з ікон мені дуже запам'яталася, це святого Миколи Чудотворця. Ви її зараз можете побачити в нашій церкві, яка от на Шевченка, і побачити цю ікону, це великий такий лик. І от він, що він робив? Він казав, що він ще коли був батько живий, батько в нього цим займався, і він доручав йому змивати основний оцей накип на іконах, який, а потім уже підправляв їх уже сам батько як художник. А хлопці от допомагали йому в цьому. Треба сказати, що я би до того й не думала, що він чи малює він, чи він... Але пізніше я дізналася про те, що він малював, і були в нього картини. От, і став він збирати дуже багато, збирав він дуже багато велику, хорошу колекцію книг з мистецтва, які присвячені в основному живопису, графіки, крім того, книг з історії театру, тому що він викладав історію театру в університеті і в Інституті культури, як тоді називався університет. І крім того, в нього була велика колекція книг, які присвячені костюму, театральному костюму, але ж, як він розповідав, що, наприклад, він співпрацював із художниками, театральними художниками, які розробляли костюми для вистави, і допомагав їм тим, що знаходив у книгах той чи інший костюм деталізований, от, для того, щоб допомогти у створенні цього образу у костюмі. Треба сказати, що от я торкнулась бібліотеки, в нього взагалі була велика бібліотека. Велику частину коштів він <laughs> віддавав на те, щоб формувати цю бібліотеку, книги купляти, особливо книги з мистецтва, вони і надходили сюди в Рівне дуже погано, це треба було і замовляти їх, і де він був на гастролях, він їх купував. Зрештою, навіть переїхали, коли вони в трикімнатну квартиру, то одну кімнату займали книги, які були виставлені в шафах, а ще була скажімо, така підсобна кімнатка, де завжди люди зберігають щось господарське, такі всякі причандали, то в нього там також був величезний склад книжок. І потім уже після його смерті його дочка, от Ірина Ігорівна, вона частину книг передала для нас в бібліотеку, частину ще в різні навчальні заклади. Крім того, поступово я стала бачити ті картини, які вже малював Ігор Федорович. Він і Ірині на входження в будинок подарував картини, і до її ювілею дарував картини. Я думаю, що ви в колекції їх побачите. Крім того, було дуже великим моїм таким, ну, здивуванням, коли я дізналася, що всі серветки, які от були в них вдома, там десь була прикрашені, хоча це було, ну, дуже мало їх було виставлено і викладено, це були роботи Ігоря Федоровича. Другий момент, що, наприклад, у його дружини було плаття, і не одне, <clears throat> я бачила два плаття, в якому були також оздоблені, вони були вишивкою, яку здійснив Ігор Федорович. Це було досить, скажімо так, ну, рідкісно в тому, що чоловік міг вишивати. Ще один момент, він вишивав собі сорочки, і в нього залишилось вже, крім тих сорочок, яких він носив, вишитих сорочок, залишились такі доклади, які потім його дочка зробила сорочку для свого чоловіка і так далі. Ще якісь там залишились в своїх колекції побачити, от, які так і не стали сорочками. Тобто така от людина різнопланова, різностороння. І, знаєте, все спілкування, яке було з ним, і воно було також дуже різнобарвним, тому що говорили і ми обговорювали і прем'єри в театрі, ми обговорювали здачі будь-яких концертів, які були. Ми спілкувалися по підсумку якихось книг, він дуже багато читав, як і його дружина. От. І ну, не можна розказати коротко про цю людину, але вже по тому, яку роль він грав у житті багатьох акторів, багатьох студентів, по тому, як він, будучи завкафедрою, розвивав цю спеціалізацію, і як ми бачимо, що у нас По всій області є його учні, які стали керівниками народних самодіяльних колективів, і взагалі просто виросли в його, от скажімо так, в його присутності під впливом його лекцій. Тому що він був дуже змістовна людина. І мені приємно, він от відображення якоїсь категорії людей, які тут проживали у Рівному, які тут сформувалися, які закінчували школу свого часу в Рівному. І оця категорія людей тепер, ну, вона не нівелювалась, вона нікуди не зникла, вона, як то кажуть, вони дали потомство, яке також прикрашає суспільство цього нашого Рівного і його самобутність показує, і це приємно. От такі мої спогади.